Привіт! Сьогодні ми поговоримо про зажими для троса. У нас існує декілька видів, в даному випадку розглянемо ось такі три. Перший — це є зажим для троса бочечка. Ось так він виглядає, це обжимний. Другий зажим — це є Duplex. Ось так він виглядає. Детальніше пізніше розкажу. І по суті, самий, скажімо так, по навантаженню це ось такий зажим для троса по DIN сімсот сорок один. З такою петлею. Вернемося назад. Е, значить, для тросу обжимний бочечка складається з корпусу, що складається з двох роз'ємних опухлих пластин, що з'єднуються за допомогою гвинта. Корпус затискача виконано з силуміну, сплав алюмінію і кремнія. За рахунок застосування цього матеріалу затискач має малу вагу. Однак, звичайно, він поступається в міцності. По суті, це саме менше ваги витримує, потім Duplex і саме надійний ось цей. Використовується, ну, як його застосування затискача, це в зажимі троса, тобто ось такого, в даному випадку якраз шестірочки для різних такелажних робіт, для підйомних, там, ну, байдуже в яких, але головне, щоб <laughs> він тільки зажимає тільки трос. Про перевага його, проста, простота застосування, легка вага, ну і він естетично гарно виглядає. Для використання потрібно послабити сам ось цей гвинт, кілька оборотів, щоб протягнути через отвори сам тросик. І далі необхідно сформувати вже петлю, я зараз вам покажу як, і затиснути. Відрегулювати певну довжину, затягнути ще сам гвинтик, і цього буде достатньо. Зараз вам це продемонструю. Так, зараз вам продемонструю. Відкрутили, не до кінця. Витягнули його ось так трішечки. Взяли трос, проділи. Тут з другої сторони теж проділи. Сформували, яку вам необхідно там, по суті, довжину петлі. Ну і далі потрібно вже плавно самою викруточкою затискати, щоб вони ось ці пази попадали. Ось таким чином і формується петля.
Ось так естетично доволі виглядає. Наступний, скажімо так, по силі навантаження, по, по збільшенню, це є зажим для троса подвійний, ось такий Duplex. Застосовується для кріплення тросів малих і в основному діаметрів між собою, також для виготовлення петель на кінцях цих самих тросів чи канатів. Основне застосування – це є побутові та монтажні роботи, де виключаються значні силові навантаження на загальну конструкцію. Переваги: доступна ціна, теж естетично виглядає, зовнішній вигляд формування петель також непогано. Зараз вам продемонструю монтаж. Відкручуємо два гвинта, достаємо зажимну пластинку, сюди таким чином вставляється з одної сторони, з другої. Тут формуємо петлю також. Ставимо прижимну пластину, тут навіть до кінця не війшло. Тепер з другої частини сторони. Ну, ось таким чином, в принципі, їх треба декілька штук. Дві-три, формується петля, ось так обжимається. Ось так воно виглядає. Ну і лідер наш по зажимах, це є такий зажим для тросу У-подібний, по DIN сімсот сорок один або по ГОСТу сто тридцять один вісімдесят шість. Зажим сам рекомендується для з'єднання тросів між собою, а також виготовлення теж петель на кінцях троса. Розмір визначається самим діаметром застосування тросу. Саме кріплення тросу з допомогою затискача необхідно вкласти сам трос в саму цю ускобу, відкрутити, вкласти сюди трос в одну сторону і затиснути, вставити другу, другий кінець і затиснути самими шестигранними гайками. Фіксація тросу відбувається за рахунок сили тертя, що виникає при здавленні тросу затискачем. Також важливим є те, щоб правильно його змонтувати, бо не всі знають. При монтуванні, коли, наприклад, у нас оце є довга сторона, і ми формуємо чи петлю з таким чином, то по суті ми маємо прижимати короткий, коротку сторону, цю коротку сторону, Ось цю коротку сторону. Саме ось цією петлею. Не ось так, а ось тако. Тобто сама оця петля має бути на коротшій стороні троса. Це теж є дуже важливо. Мінімум три штуки на один зажим троса потрібно. Зараз вам продемонструю монтаж. Так, подемонтовуємо наші гаєчки. Ми беремо наш трос. Формуємо тут умовну якусь петлю. Верхню. Так як це короткий кінчик. Вставляємо. Таким чином пропихаємо. Так. І тут важливим є те, щоб рівнесенько їх виставити і одночасно закручувати. Тобто не одну до кінця, трошки цієї покрутили нижньої, трохи верхньої. Ну і ось таким чином, з цієї сторони наглядніше, формується петля. Нагадую, самим ось цим скобою до верху самого кінчика. Тут далі йде якийсь там трос. Їх потрібно як мінімум три штуки. Ну, хоча б сантиметрів по п'ять відстані між ними. Ось так відбувається монтаж з такого затискача.